Привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу показати тобі, як я граю на онлайн-арені. Тут є як і виграні бої, так і програні бої, але є на що подивитись. Для мене ці бої є непередбачуваними та цікавими, тому я з вами їми ділюся. Також хочу з тобою поділитися однією новиною. Завтра я буду замовляти новий мікрофон. Я можу його забрати вже і завтра, але я хочу мікрофон білого кольору, тому потрібно зачекати. Чорного я можу вже забрати і завтра. Але я хочу білого кольору мікрофон. Як називається мікрофон, я напишу в описі під цим відео. Також хочу сказати тобі про те, що чому я хочу замовити мікрофон, щоб якість звуку була краще, щоб мені було легше розмовляти, тому що, наприклад, я ж зараз записую на телефон звук, і мені дається це важко. Я чувствую, що я зосереджена, але я в якихось рамках. Можливо, в мене немає ще опиту, але я все одно хочу, щоб звук був краще. Тому що, наприклад, якщо я отак от розмовляю, да, зараз на аудіо, мені звук важко дається. Ну, я розумію, що я десь в якійсь кімнаті, як будто, і мені важко розслабитися в плані звуку. Ще хочу сказати про те, що сьогодні буде відкриття уламків, тому що я збираю, мені потрібні герої на Мікагі і мені потрібні герої на Разина. Але що з цього вийде, ви можете побачити в наступному відео. Ще хочу сказати, що думала, що сьогодні не буду записувати аудіо, тому що у нас така погода пасмурна, дощ, і в мене боліла голова. Думала, що я сьогодні не зможу записати аудіо, але я випила каву і голова в мене перестала боліти, і я вирішила все ж записувати аудіо. А ви будете відкриватися сьогодні клановий турнір? І якщо так, то напишіть, що вам випало. Буде цікаво подивитися, почитати коментарі. Тому що, як то говорять, рандом.
Далі відео буде тривати, можливо, я щось буду озвучувати ще, але надалі може відео бути без звуку. Залишилося ще два боя, і я хочу сказати, що вони є непередбачуваними, тому що там вирішується в долі секунда вже під кінець, чи я виграю бой, чи я програю бой. Але перемоги були такими близькими в цьому відео, якщо дивитися весь контекст відео, да? Тому що там десь, можливо, я авто включила і не додивилася, що потрібно цього героя підняти або іншого героя підняти, і, можливо, би в мене перемог би було більше. Ось такими боями за онлайн-арени я хотіла з тобою поділитися. Наступне відео буде про те, як я відкриваю уламки і що з них випадає. Тож до наступного відео і зустрінемося вже в наступному відео. Дякую за перегляд. Залишився ще один бій, але відео буде без звуку. До зустрічі у новому відео. Відео ще триває.